Добрий день, шановне товариство! 5 липня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую вам сьогодні наш невеличкий рядочок батату. Цього року, як ніколи, все йде з великим запізненням в нашій місцевості. І от батат. На сьогоднішній день він тільки починає стелитися. А взагалі-то в минулому році то вже були зарості. Подивимося, як він покаже себе в цьому році. І розсада погано наростала, холодно було, не було умов для її розмноження. Але надіємося, що зараз у нас встановилася тепла жарка погода, і він своє дожене. Восени можна накрити ще буде його агроволокном, щоб він чи подовше йому продовжити вегетацію. Ну що ж, побачимо, як в нас це вийде. Ось такий батат. Бажано його садити на плівку або на солому, мульчувати, тому що додатково він пускає своїх цих батіжків коріння і тоді страждає, не розвивається основний корінь, як нам потрібно. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.